Найстарша пацієнтка, скільки їй років було?
Е, В мене була пацієнтка сама старша, яка завагітніла в п'ятдесят шість років, народила в п'ятдесят сім років. Але в Україні, якщо я не помиляюсь, у нас була жінка, яка народила в шістдесят чотири роки. Але я не думаю, що це правильно.
Теж штучним заплідненням.
Так, вона провела штучне запліднення. Але насправді тут більше питання не в тому, чи може жінка народити і виносити вагітність. Насправді жінка може народити і виносити вагітність в будь-якому віці, якщо в неї немає якоїсь там патології, яка може заважати виношуванню. От не так давно був бум, що в Індії народила жінка, їй сімдесят три чи сімдесят чотири роки. Тут ем, етичне питання, до якого віку вона зможе виростити дитину, до якого віку вона може надати, піклуватися, кохати цю, любити цю дитину.
Піклуватися про неї, та-та-та.
Да? Це теж дуже важливе питання. Тут же не тільки в тому, щоб мета народити. Дитину потрібно виростити, да, дати їй максимально уваги і любові.